Ніхто з наших захисників не народився воїном. Це люди різних професій, різних покликань. Вони мріяли про щасливе майбутнє, ставили цілі та впевнено йшли до своєї мети. Проте з початком війни вони взяли зброю до рук і пішли захищати рідну країну від ворога, залишивши вдома рідних, близьких, друзів та улюблену справу.
Серед них і Олег Васильович Горбачов.
Народився третього березня дві тисячі третього року в селі Нова Спарта Середино-Будського району Сумської області. Родина була багатодітною. Крім нього, тут підростало ще двоє діток. Після закінчення дев'яти класів Олег вступив до Зноб-Новгородського профтехучилища, отримав спеціальність тракторист-механік. За словами рідних, в дитинстві та юності хлопець займався спортом та риболовлею.
Після проходження строкової служби підписав контракт зі Збройними силами України та став на захист батьківщини у складі сто десятої окремої механізованої бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка.
На фронті виконував обов'язки стрільця-помічника гранатометника. Історія проходження бойового позивного Олега ні в кого не викликала запитань. Риженький, з теплотою називали бійця побратими, адже його волосся дійсно сяяло, наче щедре серпневе сонце. Його характер теж був світлий, добрий, життєрадісний, співчутливий, легкий на підйом, завзятий, працьовитий. Він ніколи не жалівся на тяготи військового життя і називав себе везунчиком. Вийти живим і майже неушкодженим з двадцяти штурмових атак на фронті вважається справжньою удачею.
Олег воював на Донецькому та Луганському напрямках, боронив рідну Сумщину.
Неодноразово виносив з поля бою поранених побратимів. Після отримання комплексного поранення та операції проходив реабілітацію у Дніпрі, Львові та Івано-Франківську. Приїздив додому обійняти батьків, сестричку та брата. Це було влітку дві тисячі двадцять третього року. Заповітною мрією чоловіка було повернутися додому, одружитися з коханою дівчиною, завести пасіку, жити в любові та злагоді під мирним небом вільної України.
Не переживайте, перемога буде за нами, казав він рідним.
Через деякий час Олег повернувся до своєї військової частини, проходив підвищення кваліфікації та військовий вишкіл у Великобританії.
Після повернення в Україну став висококваліфікованим і мудрим наставником для молодих бійців. За сумлінне виконання професійних обов'язків, особисту відвагу та патріотизм Олег Васильович був відзначений почесними грамотами та нагородами. Користувався високим авторитетом серед побратимів і керівництва.
Він не любив розповідати про війну, не хотів додавати жалю схвильованій родині.
Йдемо на завдання. Такими були останні слова Олега Горбачова, що почули від нього близькі. Загинув герой сімнадцятого жовтня на полі бою поблизу населеного пункту Вербове Дніпропетровської області. Йому назавжди залишиться двадцять два. Розквіт життя, коли для багатьох все тільки починається. Молимо Господа за опіку над світлою душею воїна, за підтримку його сім'ї.
Сумщина у глибокій тузі і пошані схиляє голову перед захисником і його родиною.
У дві тисячі вісімнадцятому році отримав свідоцтво про базову загальну середню освіту. Продовжував навчання в Новогородському аграрному ліцеї, отримуючи професію. Війна, війна в Україні. Молодий юнак, взявши в руки зброю, Олег героїчно відстоює свою честь і своє право жити вільно на рідній землі. Вчителі пам'ятають Олега як спокійним, врівноваженим, охайним, дисциплінованим учнем, дбайливим братиком для сестрички Ірини та своїх батьків. Дякуємо Олегу, який присвятив життя захисту української держави, її суверенітету, а рідним і близьким співчуття за втрату сина, брата, племінника, внука. Вічна пам'ять захиснику України, народному герою України, земля йому пухом. Слава Україні!
Сьогодні ми зібралися, щоб попрощатися з нашим односельцем, героєм України, який був дуже щирою і доброю дитиною. Він ріс у мене по сусідству. З дитинства я бачила, як вони разом з сестри-, сестричкою ходили до навчального закладу. Він завжди були вони завжди привітні, усміхнені, завжди, завжди дбайливо відносився до своєї сестрички. В пам'яті односельців він назавжди залишиться доброю, щирою, працьовитою і відповідальною людиною. Сьогодні висловлюю щирі співчуття родині загиблого.
Не маю, не можу підібрати слова, якими можу висловити свої почуття. Світла пам'ять про загиблого назавжди залишиться в серцях наших односельців. Вічна пам'ять герою! Слава Україні! Героям слава!
Ми, українці, щоденно плекаємо надію на перемогу. Сподіваємось прокинутись живими під мирним небом України. Віримо, що це жахіття скінчиться. І діти підуть до школи, до гуртків, і кожен подих буде завдячувати нашим героям, які, не шкодуючи сил та життя, наближали мир і спокій для нас з вами. Пам'ятаймо про це. Герої не вмирають, вони у вічність йдуть. Сумує місто, у скорботі Україна. Герой іде в свою останню путь. Вшануймо пам'ять, станьмо на коліна.
Уклінно, зі сльозами на очах провели героя рідні та знайомі. Ще одна непоправна втрата, ще одне серце, яке перестало битися заради вільної і незалежної України. Свій останній спочинок захисник знайшов на Алеї Слави. Нехай Олег Горбачов спочиває з миром, а наша пам'ять про нього буде вічною.